Вітаємо Требухів, саме гарне село в світі.
Я всю жизнь тут живу, сімдесят два роки вже живу тут.
Біля вже двадцяти років, а бабушка п'ятдесят років вже.
Два роки.
Село мені подобається природою своєю, розміщенням. Дуже красива церква у нас дерев'яна.
Село чисте, село привітне, село гарне, село сонячне.
Близько до міста, до Броварів, до Києва. Водночас і тихо, і затишно, і доброзичливі люди.
Вітаємо Требухів з триста дев'яносто вісім років.
Село Требухів відзначає свій день народження. Сьогодні йому виповнюється триста дев'яносто вісім років. Мешканці Требухова по-справжньому пишаються своїм селом. Любов до рідного краю передається через покоління, а ті, хто оселився тут нещодавно, знайшли затишну домівку та дружніх сусідів.
Дорогі односельчани, сьогодні в такий чудовий день, в день народження нашого села, нашого квітучого села, мужнього села, хочу привітати кожну родину, кожного мешканця. Бажаю, щоб в ваших родинах завжди панувало добро, завжди на столі був достаток. Хай завжди сонце оберігає ваші сім'ї та ваших рідних. Моє рідне село і дорогих односельчан вітаю з днем народження.
Требухівчани та гості села сьогодні розважалися на невеликому, але надзвичайно душевному концерті. Для них виступали місцеві колективи та виконавці численними танцювальними номерами. Творча атмосфера подарувала усім святковий настрій на кілька днів вперед.
Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачить.
За традицією, цей день нагородили золоте подружжя, пару требухівчан, яка прожила разом п'ятдесят років.
А хіба довго закохуються? Сюди-туди да й закохались. Робили, працювали, діток придбали. Да так і живемо.
А ще вітали молодих батьків новонароджених малят, тих, хто дали життя новому поколінню требухівчан. Вшанували й старожилів Требухова, найстарших мешканців села. Їм дякували за невичерпну мудрість, десятиліття невтомної праці, любов до рідного села. Низько вклонилися й воїнам-героям з Требухова, котрі загинули задля майбутнього та незалежності нашої держави. До їхніх могил поклали квіти та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. А головне, День села зміг об'єднати місцевих навколо благодійної мети. Усі охочі могли взяти участь у ярмарку, придбати смаколики, прикраси чи поробки і тим самим задонатити кошти на Зе Се У. Требухів – це не лише оселі та вулиці, це серця людей, які тут живуть. І хоч історії у кожного різні, давні чи зовсім нові, усіх їх об'єднує щира любов до цього краю.
Я вітаю всіх мешканців цього чудового села. Здоров'я, щастя, кохання, всього самого найкращого.
Невпинного благополуччя.
Достатку. Бажаю розуміння по-доброму один одного у такі важкі часи.
Щоб процвітав і щоб було мирне небо.
Найшвидше мати над головою мирне небо і щасливі обличчя наших односельчан.
Зі святом Требухів!